Старт.
А пам'ятаєте таку компанію, як 23andMe? Та компанія, яка збирала про нас стільки різних даних, заставляла плювати в свої колбочки, відправляти їм, а потім вони вам розказували, хто у вас є, які родичі, скільки у вас там шансів на те, що у вас діабет і таке інше. Я одного разу також спробував 23andMe і виявилося, що я настільки стандартний, що аж просто навіть стидно признаватися. Ну але от, ми вам давним-давно розказували, що в 23andMe були проблеми, їх колись зламали, їх ще вони після цього робили якісь дуже дивні ходи, коли змінювали правила свого користування, в яких чітко прописували, що ви на них не можете подати в суд. Ну, коротше, вони робили всяку херню, яка була така, типу, а що так можна було? Як виявилось, не можна було. От 23andMe на цьому тижні подали на банкрутство. І CEO, і оригінальний фаундер 23andMe Войцицький, це жінка, я чесно не пам'ятаю, як її звати. Вона сказала, що я йду звідти, я знімаю себе з должності CEO, коротше, звільнилася, і компанія проходить банкрутство. Чому насправді звільнилась колишня CEO? Тому що вона хоче її викупити 23andMe. Але зараз ми з вами спостерігаємо компанію, яка в свої кращі часи коштувала 6 мільярдів доларів. А потім із-за того, що не змогли вийти з кризисної ситуації, от маємо зараз таку штуку, подали на банкротство, і дай Боже, щоб їх продали мільйонів там за 100.
Суб'єктивні. Суб'єктивні новини.
Друга новина. Халфей Ванг – це голова розробки в компанії X та Twitter, тепер X. Коротше, це був чувак, який був оцим от прослойкою між Ілоном Маском і інженерною командою. Вообще він і був голова інженерії і голова продукту. Так ось, він, коротше, звільнився. Він пішов з Твіттера, не зрозуміло чому, як і так далі. Але це не основна новина, це просто подводочка. От нещодавно Twitter знов получив свою оцінку компанії від інвесторів. І як ви пам'ятаєте, ми всім казали, що от Twitter впав в ціні, зараз його оцінюють там в 10 мільярдів доларів, ціна впала в 4 рази, оце от все. Коротше, нова оцінка компанії Twitter 44 мільярда доларів. Розумієте, що б там Ілон Маск не робив, і навіть зараз він відключився від Твіттера, більше розвиває свій XAI і працює в Додж-комітеті. Оце він говорить і так далі. Великі в нього проблеми з Теслою, великі в нього проблеми зі Старлінком. Із-за того, що він говорить, якщо не знаєте, Італія там відмовилась від купівлі Старлінків, ще декілька європейських країн відмовились від купівлі Старлінка із-за того, що Маск говорить, Теслу всі вообще там вандалізм, сжигать і так далі, ціна Тесли впала, але, бляха, Ілон Маск якось пересиджує ці всі шторми і все возвращається в статус-кво. І от, до прикладу, Twitter знову, блін, коштує 44 мільярда доларів із-за того, що туди почав повертатися рекламодателі. Я чесно не розумію. Ілон Маск, який би він жахливий не був, але ну якийсь непотопляємий. Просто непотопляємий. Тому от тепер знайте, в Twitter знову коштує 44 мільярда доларів.
На Wired вийшла офігенна стаття, яка називається Q-Day. Що таке Q-Day? Q-Day – це той момент, коли хтось створить нормальний квантовий комп'ютер. Чому це страшно? Тому що квантовий комп'ютер такого типу, який буде трошки покраще, який буде мати як мінімум декілька тисяч кубіт, він зможе досить швидко розбиратися зі всіма алгоритмами криптографії. Це не тільки криптографія, це і блокчейни, і таке інше. Та, от такий от квантовий комп'ютер зможе дуже швидко вирішувати хеш-задачу, яка там створюється для того, щоб генерувати той блокчейн і виділяти комусь ці монетки нещасні. І здавалось би, ми ж бачимо всюди публічну інформацію. Google там видав новий чіп, компанія Microsoft видала свій чіп і взагалі сказала, ми досягли четвертого чи п'ятого режиму речовини в фізичному світі. Оце от все, і вроді би здавалося, от вони нам все розказують, всі дуже швидко хваляться про те, що вони якомога швидше зроблять той нещасний квантовий комп'ютер. Але автор цієї статті каже, а що якщо не скажуть? Що якщо десь в дебрях, печерах якогось там Китаю зараз іде розробка квантового комп'ютера, а ми вже можемо бачити, що китайці роблять величезний технічний прогрес. Ми бачимо їх електрокари, ми бачимо, що вони роблять зі штучним інтелектом і так далі. Про квантовий комп'ютер вони мовчать що-то. Що якщо хтось в якійсь там лабораторії, це скоріш за все якась країна, в якої є ресурси на такі штуки, візьме і створить квантовий комп'ютер. Це, по суті, буде те, що в них буде відмичка від всіх дверей. І тут постає питання, чи захочуть вони розказати всім, що вони зараз, по суті, мають доступ до любої системи. Вони можуть мати доступ до системи запуску ядерних ракет, до системи продажі яких-небудь квитків на поїзда чи до любого банківського аккаунту. Ну, тому що квантовий комп'ютер це все швидко вирішить. Тому автор статті досить класно розказує, що коли прийде Q-Day, це значить, що хтось створить нормальний цей квантовий комп'ютер, вся наша комп'ютерна система, яку ми знали, вона, скоріш за все, зазнає краху, бо ніде не буде небезпечно. З іншої сторони, ті, хто вміли читати до 2000 року, також пам'ятають, як ми всі очікували проблеми 2000, і 2000 рік пройшов, проблеми не наступило, і якось ми це все пережили. Але тепер, якщо хочете боятись технологічного прогресу, маєте ще одне слово, яке треба боятися – Q-Day. Компанія OpenAI покращила свій штучний інтелект, з яким ви вообще говорите голосом. Мені вообще здавалося, що він досить непоганий, особливо якщо ти з ним говориш не через навушники, а просто телефон поставив, можеш з ним говорити. Досить прикольний співбесідник, але в якийсь момент починає повторюватись. Знаєте, мені зараз штучний інтелект, оцей от ChatGPT, він більше нагадує якогось там алкоголіка з, знаєте, коли ми були дітьми, ми бігли по двору, і там був завжди алкоголік, який говорив, розговарював з нами і розказував якісь історії. І спочатку це, звісно, було весело, а потім він почав повторюватися. Ну і, коротше, мені здається, він до того, як почав бухати, в нього історії записувалися, а після того, як він почав бухати, історії перестали записуватись. І нових історій він, значить, нам не розказував і ставав скучним. От так десь штучним інтелектом. Ти вже Знаєш, що він відповість, ти вже знаєш, який формат, яким би ти штучним інтелектом не користувався, ну повторюється чувак. Треба хіба промпти міняти чи ще якусь штуку. Але голосовий помічник був дуже класний, з ним можна було класно поговорити і таке інше. Але була в нього одна проблема. Тільки ти затикаєшся для того, щоб подумати, він тебе зразу перебиває. І OpenAI сказали, ми ту штуку пофіксили. Якщо ви щось говорили і по контексту ви щось там думаєте, він буде очікувати, він не буде вас перебивати, він буде вас вислуховувати. Коротше, просто ідеальний співбесідник, про якого ми всі мріяли. І тут зрозуміло, знову ж таки, OpenAI треба рухатись по всіх напрямках, тому що, якщо ви не чули, вийшов такий Sesame AI, і якщо з ним поговорити, ну він вообще класно говорить. Дуже важко розрізнити, що це нереальна людина, тому що він і інтонації класно підбирає, і дихає тобі, коли говорить, і вообще дуже-дуже прикольно. І воно таке в реальному часі, воно зразу відповідає, воно тебе не перебиває і так далі. І от OpenAI вирішили, ну а що, маємо також зробити те саме. І зробили. Я от покористувався, ну, мені здається, непогано. Стало краще. Перебивати він мене як мінімум перестав. Ну, якщо ми вже говоримо про штучний інтелект, то треба поговорити про те, що люди, знаєте, що люблять? Вони люблять, щоб хтось доказував, що він щось вміє робити чи не вміє робити. І в даному випадку вчені представили новий тест для штучного інтелекту, який буде определяти, AGI він чи не AGI. AGI – це той сильний штучний інтелект, який може вирішувати любі інтелектуальні задачі без того, щоб його там особливо навчали. І, коротше, запустили вони цей тест і такі: ха-ха-ха, от бачите, коротше, моделі, які просто там GPT-моделі, вони його проходять в 1% випадків, а моделі з reasoning ом від 1 до 3. Причому найкращі результати показує модель від OpenAI і від того нещасного DeepSeek, в який ніхто не вірить. Але, як бачите, тільки 3%. І я таки вирішив, ну так я ж теж інтелект, ну так що можу спробувати пройти. Коротше, відкрив я той тест. Коротше, я не змогла, і я так і не зрозумів, що він від мене хоче. Показав багато картинок, каже, яка буде наступна картинка. Пам'ятаєте, був IQ-тест, коли тобі показували там кружечок в квадратику, трикутник в кружечку, і такі, а яка буде наступна фігура? І ти маєш вибрати. А я такий дивлюся, так, пу-пу-пу, конечно. В общем, я тест на AGI не пройшов, мій інтелект набагато нижчий, ніж навіть в DeepSeek і в OpenAI. Тому, якщо хочете спортити собі настрій, коли ви думали, що ви такий розумний ой-ой-ой, насправді ні, ідіть спробуйте і взнаєте, що де ви, де інтелект, і це, коротше, різні полюса.
Суб'єктивні новини.
Ми не бачились з тобою, здається, 3 тижні. Я чесно скучав. І як знак примир'я, я от вдягнув, бачиш, футболку таку. Це я в молодості. Як бачите, я завжди був модником. Ось, fashion is my profession. І все, мир, мир. Насправді, мене не було, тому що в мене були причини.
про які ви коли-небудь та й знаєте. Але от я знову тут, і, як сам розумієш, мені потрібен твій лайк для того, щоб це відео випустив YouTube з YouTube турми. Коли ти довго не робиш ніякі відео, він тебе в YouTube турму сажає.
10 год тюрми, блядь.
І нам потрібен твій лайк для того, щоб показати це відео більшій кількості людей. Тобі не важко, а нам суперприємно. Дуже дякую. Наступна новина, вона б не була такою смішною, якщо б не була такою страшною. Коротше, адміністрація Трампа випадково додала журналістів в свій секретний Signal-чат, де вони обсуждали, яким чином треба бомбити Ємен. Ну, типа, сама ситуація смішна, тому що ти можеш собі сидіти, бути журналістом, і тут якийсь знайомий політик тебе додає в чат, де <laughs> ви вирішуєте долю якоїсь країни. З іншої сторони, ви, бляха, вирішуєте долю якоїсь країни в месенджері. Що ми можемо звідси знати? Сполучені Штати США для того, щоб комунікувати по якимось секретним документам, по якимось секретним справам використовують Signal, що дає, звичайно, велику кількість плюсиків сигналу і велику кількість плюсиків нашим військовим, які використовують Signal для того, щоб комунікувати з волонтерами чи один з одним. З іншої сторони, це те, що я вам завжди казав. Яка б не була security, найбільша проблема – це шкіряні мішки. Тому що сьогодні ти додаєш журналіста, завтра ти додаєш якусь коханку, яка потім викине це в Інстаграм або в Твіттер, чи ще якась штука. Ну, в принципі, журналіст те саме і зробив. Але яка б не була security, який би ви месенджер не використовували, який би там не був захист, якщо ви спілкуєтесь з ідіотами, ідіоти все одно винесуть цю інформацію наружу, і ви за це заплатите потім. Тому технології не завжди можуть вас врятувати від людської тупості. Коротше, є така платформа. Платформа, ясно, що діло штучного інтелекту, яка називається Arcade. Arcade дозволяє використовувати штучний інтелект для того, щоб створювати прикраси. І потім ці прикраси, це кастомні прикраси, як ви розумієте, можна зробити. Вони там по підвищеній ціні, люди їх купують і вони їх доставляють. Arcade – це такий маркетплейс, де ви можете використовувати всякого роду тули для креативного створення щось креативного за допомогою штучного інтелекту, і я знаю, як це звучить, але ну що вже зробити. І потім це продавати, і отримати за це якийсь процент. І ось вони до того дійшли, що тепер за допомогою AI можна генерити коври, подушки, обв'язку для дивана, оці штуки. І там є класна штука. Ви берете, фоткаєте свою кімнату, кажете, от той диван, або от тут я хочу ковер, і штучний інтелект зможе за допомогою своїх суперкрутих алгоритмів подумати, а який вам там ковер буде краще за все, або які вам подушки потрібні. І насправді, якщо ви про це подумаєте, це досить непогана ідея, тому що, ну, якщо як у вас, як в мене, до прикладу, немає відчуття стилю, штучний інтелект може вам допомогти створити щось прекрасне, щось, що буде гармонійно виглядати і так далі. Але з іншої сторони, штучний інтелект заміняє дизайнерів інтер'єрів. Та він не створить нічого нового. Та, але якщо ви купили якусь квартиру, побілили її, купили там диван і поставили телевізор, І не знаєте, який ковер, будь ласка, використовуйте Arcade. Сфоткали, закинули туди, він вам згенерив ковер, ви подивились, офігенний ковер, і купили. Та по підвищеній ціні, ну тому що за дизайнера треба платити. Але такого ковра, як у вас, майже ні в кого не буде. Ну прям огонь, огонь. Але, напевно, десь там далі плаче дизайнер інтер'єрів, тому що частину його роботи вже той клятий штучний інтелект забрав. Ну і, звичайно, ми все ще говоримо про штучний інтелект, тому що ви розумієте, да, ми живемо в світі штучного інтелекту. Коротше, є така платформа, яка називається Cloudflare. Ми колись розказували про Cloudflare із-за того, що в них є в одній кімнаті куча лава-ламп, яким вони генерять рандомне число. Так ось, Cloudflare дуже часто робить захист від скраперів. Що таке скрапери? Скрапери – це такі боти, які заходять на ваш веб-сайт, витягають звідти якусь інформацію і скормлюють цю інформацію в якусь іншу систему. До прикладу, якщо у вас є магазин з кучою товарів, скрапер може зайти на ваш магазин, відсканувати ціни, закинути їх кудись, і в якомусь магазині будуть ціни, які дорівнювали мінус 5 гривень від ваших цін. Це досить стандартна ситуація. Кожен e-commerce, кожен маркетплейс, який чимось таким займається, він з цим бореться. Так ось, Cloudflare вирішили захищати це по-своєму. Вони використовують для цього штучний інтелект, для того, щоб приманювати інший штучний інтелект, і вони починають скормлювати йому різного роду лінки, тому що ж скрапер не клікає на них, він переходить по іншим лінкам. І вони назвали цю систему лабіринт. Вони заманюють скраперів в цей лабіринт, де починають йому скармлювати беззмістовну, але вроді як логічну інформацію. Люди цих лінків не бачать, вони на них ясно, що не клікають, а от скрапер заходить в мейс і починає скачувати інформацію, яка йому насправді нахер не потрібна. Це зроблено не для того, щоб зупинити скраперів, це зроблено для того, щоб зробити процес скрапінгу набагато дорожчим, тому що всю цю інформацію треба зберігати, особливо якщо в неї немає сенсу, тобі треба зберігати беззмістовну інформацію, тобі треба фільтрувати всі ці дані і так далі. Але оце от цікавий концепт. Штучний інтелект заманює інший штучний інтелект для того, щоб він не крав дані в шкіряних мішків. Якось я взагалі прям не знаю, коли шкіряні мішки просто почнуть мішати штучному інтелекту боротися з іншим штучним інтелектом. І якраз зараз це от якось і відбувається.
Суб'єктивні новини.
І ось березень 2025 року підходить до кінця, перемир'я ніхера не видно, блін, звіздець, знаєте. Вже дуже хотілося б, щоб сказати, нарешті ця війна закінчилась, але і далі йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. І ми допомагаємо силам безпілотних систем. Силам безпілотних систем ми допомогли вже і корч, і серце для Вейдера, і батареї всякі купували. Зараз ми збираємо на ще один корч. Нам потрібно 200 тисяч гривень для того, щоб в хлопців і в дівчат, в наших захисників була
Хороший, швидкий, маневрений, малопомітний автомобіль для специфіки виконання наших задач безпілотних, які допоможуть нам нищити ворога.
от наша баночка, кожна ваша гривня буде супер необхідна, і всі ваші гривні, які ви нам даєте, ми будемо відправляти на допомогу нашим захисникам. Допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую.
Трошечки можливість доторкнутися до ключових моментів нашої ери, які призвели до того, що ми зараз живемо в світі штучного інтелекту. Коротше, тепер можна скачати сорси AlexNet. AlexNet – це, як кажуть, перший Convolutional Neural Network, який довів до того, що нейронні мережі можна навчити робити щось, що ми от прям там напряму не програмуємо. AlexNet – ця нейроночка, яка була створена в 2012 році трьома людьми. Алекс Крижевський, такий відомий вже Ілля Суцкевер і їх advisor Джофрі Хінтон. Вони це зробили в університеті Канади як свій проект дослідження і створили AlexNet. AlexNet, тому що Алекс Крижевський. До речі, Алекс Крижевський народився в Україні, ну а потім переїхав, як чомусь це відбувається зі всіма дуже розумними людьми, які створюють якісь дуже такі прям ключові рішення для того нещасного людства. Вони щось дуже часто народжуються в Україні, а потім ці дослідження і так далі роблять в інших країнах. Але Бог з ним. І вони, коротше, зробили оцей AlexNet. AlexNet використовував трошки коду, нейронні мережі, звичайно, використовував багато картинок, image data і використовували GPU для того, щоб бачити картинку і могти знайти на ній, до прикладу, там помідор, чи яблуко, чи якийсь інший об'єкт. І AlexNet робили це все дуже офігенно. І саме AlexNet показало, що нейронки вже можна використовувати для великої кількості справ. І от це, знаєте, як в тому мемі, що типа тігр, піду до людей, що зі мною може статися, а потім це кішка перевдягнута. І от десь тоді AlexNet був якоюсь тою нейронкою, яка показала, що це ще можна використовувати. І зараз в інтернеті, блін, вже живих людей майже не можна знайти, всюди штучний інтелект. Але зараз ви можете просто піти і скачати сорси AlexNet і подивитися. <laughs> Я, до речі, подивився, там код, звісно, ну видно, що ці machine learning писали. Але можна піти і подивитися, і прям доторкнутися до дійсно історичного куска коду, який досить сильно повпливає на людство через 10 років. Ну і, звичайно, дуже приємно, що там є український слід. І останнє про штучний інтелект. І мені здається, це офігенна новина. Коротше, компанія Otter представила Otter AI агента. Otter AI агент – це штучний інтелект, який ви можете додати в свій мітос. І він буде як персонаж, як людина, ну, як учасник мітингу. Крім того, що він буде робити meeting notes, транскрибувати те, що у вас відбулося, до нього можна звертатися. І він, маючи доступ до даних компаній, він може давати якісь відповіді. Тобто це буде офігенний працівник, який нічого не вимагає і все, блін, знає. Уявіть, ви собі на мітингу в якійсь своїй компанії говорите, говорите, а потім так, а ну розкажи, які там у нас вихідні. І Otter буде, знаючи доступ до календарів, каже, коли там будуть календарі, чи скільки ви продали за минулий рік, чи, я не знаю, хто low performer, чи ще якась штука. Коротше, офігенний помічник для ваших зум-мітингів. Та, я розумію, що і так в будь-якій компанії дуже багато людей на зум-мітингах, але це корисний персонаж. І, блін, іронічно, це не шкіряний мішок.
Новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок. Ну, коротше, знаєте, що робити. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.